Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо, як працювати з дитиною, яка має підвищену тривожність через новини та страхи майбутнього. Сучасні діти зростають у середовищі, де новини про війну, зміни клімату, хвороби, катастрофи або економічна нестабільність стали частиною повсякденності. Для дорослих це виклик, для дітей – постійне джерело тривоги. Вони ще не вміють раціонально виокремлювати реальні загрози від перебільшень тривожного фону, тому їхня психіка може бути у стані хронічного напруження. Підвищена тривожність у дітей часто пов'язана не з фактом загрози, а з емоційним сприйняттям та відсутністю підтримки. Саме тому дорослі мають не лише інформувати, а й підтримувати. Як проявляється тривожність через страхи майбутнього? Перше. Часті питання про війну, катастрофи, смерть близьких. Страх залишитись наодинці або подаль від батьків. Скарги на головний шлунковий біль без медичних причин. Зниження інтересу до навчання, ігор, спілкування. Ритуали перевірки та контролю. А точно нічого не станеться. У молодших дітей це може проявлятися у вигляді нічних пробуджень, плачу, дитячої мови чи раптової замкнутості. У старших – у вигляді апатії, замкнутості або вибуху гніву, гіперконтролю. Давайте розглянемо перевірені кроки підтримки. Перше. Не знецінюйте емоції. Не бійся. Давайте замінимо на слова. Я бачу, що тобі страшно. Це природньо. Іноді нам усім страшно. І я поруч. Називаємо емоції та приймаємо їх. Це перший крок до стабілізації стану. Друге. Фільтруйте потік інформації. Обмежте перегляд новин у присутності дитини. Не дозволяйте дитині самостійно гортати стрічки новин або переглядати тривожні відео. Не пояснюйте ситуацію доступною, чесною мовою. Зараз десь у світі відбуваються складні речі. Але ми в безпеці. Є багато людей, які працюють, щоб усім стало краще. Пам'ятайте, що говоріть чесно і про сьогодення. Не перебільшуйте, але й не заменшуйте ситуації, які відбуваються навколо. Третє. Поверніть дитині відчуття стабільності.
Підтримуйте рутину: сон, навчання, дозвілля. Майте на увазі, що чим стабільніше все це буде по розпорядку, по графіку, тим спокійніше буде дитина. Уточнюйте, що буде завтра, хто її забере, коли повернетесь з роботи. Якщо змінюються плани, попереджуйте заздалегідь. Тривожність зменшується, коли світ стає передбачуваним. Четверте. Пояснюйте, що таке тривога. Тривога – це будильник для мозку. Він сигналізує, може, щось небезпечно? Але іноді він дзвонить даремно. Ми можемо перевірити, чи справжня ця загроза. Таке пояснення дозволяє дитині сприймати емоції як частину себе, а не як щось страшне і неконтрольоване. П'яте. Додавайте противагу тривозі у щоденному житті. Гумор, гра, природа, тварини, рукоділля, тілесний контакт, обійми, тримання за руку, спільна діяльність, де дитина має контроль, будує сюжет гри або обирає книжку, яку хоче почитати. Шосте. Навчайте технік самозаспокоєння. Найпопулярніші техніки – це техніки дихання. Ви можете знайти дихання по квадрату, дихання по трикутнику, спокійне дихання, хвилинка турботи. Також ми можемо використати сканування тіла. Представте собі, що ви зараз можете відсканувати своє тіло на момент того, що у вас напружено. Заплющіть очі і подивіться всередину свого тіла. З увагою приділіть погляд до кожної частини вашого тіла. Знайдіть, що розслаблено, що напружено. Також можна використати щоденник тривоги. Чого я боюсь, що мені допомагає. Ви можете зробити це самостійно, а можете скачати додаток. Це дасть дитині інструмент для саморегуляції та навчить бути в контакті з собою. Давайте розглянемо ситуації, коли потрібно звернутися до спеціаліста. Тривога триває понад 4 тижні і заважає щоденному життю? Так, потрібно.
Дитина уникає соціальних контактів або школи? Так, потрібно. З'являються панічні атаки, нав'язливі дії, тіло реагує болем? Так, потрібно. Ви самі відчуваєте, що не справляєтесь? Так, потрібно. Психологічна допомога – це не ознака слабкості, а турбота про психіку дитини, про її не лише фізичне здоров'я, а й ментальне. Пам'ятайте, страх не ворог, а сигнал. Найкраща допомога дитині – це не готові відповіді, а ваша стабільність, присутність і довіра до її сил. Бережіть себе, своїх дітей, а також своє ментальне здоров'я.